Хмара буде замість Малюка, а замість Малюка Малюк. Це якщо коротко про ротації зміну у Службі безпеки України. Та якщо хочете знати більше, залишайтеся з нами. 13 лютого 2023 року президент України приїхав до колективу Служби безпеки, щоб особисто представити бойового офіцера генерал-майора Василя Малюка.
Василь Васильович Малюк довів, що є патріотом, є професійною людиною, саме тією людиною, яка має керувати Службою безпеки нашої держави.
Його призначення закрило майже піврічну паузу у керівництві Головного центру внутрішньої безпеки держави після звільнення Івана Баканова. Сам Малюк – кадровий СБУвець. Працював від оперативного співробітника в регіонах до керівника підрозділу з боротьби з корупцією та організованою злочинністю. А за кілька тижнів до Великої війни став першим заступником голови СБУ.
Я в цій будівлі на представленні голови Служби безпеки України знаходжусь другий раз, Василь Васильович. Я б не хотів би з цього приводу приїжджати третій раз. Я підтримую вас особисто.
Приїхати знову, аби представити вже третього голову СБУ за своєї каденції, Зеленському все ж доведеться. У понеділок президент запропонував очолити службу Євгену Хмарі, начальнику Центру спецоперацій «А».
Досвід українських спецпризначенців та ЦСО А СБУ будемо масштабувати. Обговорили сьогодні з Євгенієм також інші можливості системного розвитку Служби безпеки України та спеціальні операції, які зараз готуємо.
А Василь Малюк все ж подав у відставку, але вирішив залишитися у системі СБУ і займатися тим, що вдавалося найкраще – дивувати світ винахідливістю зі знищення противників.
Залишаюсь в системі СБУ реалізовувати асиметричні спецоперації світового рівня, які й надалі будуть завдавати ворогу максимальної шкоди. Впевнений, що сильна і сучасна спецслужба – запорука безпеки нашої держави. На це спрямовані зміни, які впроваджує президент України у сфері оборони, і я дякую йому.
Тож один отримає підвищення, а інший – фактично пониження, бо пішов з посади голови служби. Посилиться чи навпаки ослабить це рішення нашу державу, нам ще доведеться побачити. Як, власне, і дочекатися голосування за ці кадрові зміни у парламенті. А за даними наших джерел, рішення це у парламенті щонайменше не розуміють. Та це не означає, що не проголосують. Бо досі ще не було прецедентів, щоб президентські ініціативи не набирали потрібні 226 за.
За 235 рішення прийнято.
Чому президент вирішив звільнити Малюка? Публічних аргументів замало. Та рішення це важко назвати популярним, бо Василь Васильович – це вже жива легенда, що не безпідставно асоціюється у всіх нас з павутиною, підірваними НПЗ, мостами та ворогами завдяки самокатам.
Це справжній витвір оперативно-бойового мистецтва, унікальне поєднання агентурного компоненту в нашій роботі і роботи з безпілотними технологіями.
Малюк справді горів своєю роботою, найважливішою ланкою якій називав роль агентів, що працюють на території ворога. До слова, агентами, що грали за ворога всередині країни, він теж займався. Особисто затримував керівника штабу антитерористичного центру України.
Ну, це дійсно топовий щур.
На захист Малюка також стали бойові командири, громадськість та навіть боксер Усик. Утім, на думку президента, це все не вплинуло. Чи є за що дорікнути колишньому голові СБУ? Безумовно. Громадськість критикувала його за захист спроб ліквідації НАБУ і САП і за подальше протистояння з антикорами. А ще за напади служби на бізнес, журналістів і корупцію, яка всередині була і залишається. Чи вдасться це все викорінити під нуль його наступнику? Питання, очевидно, риторичне. Євген Хмара теж бойовий офіцер. З квітня 23-го командував підрозділом спецоперацій та антитерору, відомий тепер як Центр спецоперацій «А».
Це оперативно-бойовий підрозділ. Перший пріоритет наразі – це ведення бойових дій на лінії зіткнення.
Казав, що антитерор – це ДНК центру. Бійці «Альфи» стабільно входять до трійки найрезультативніших підрозділів безпілотних сил оборони України. Знищення складу ГРАУ Міноборони РФ у місті Торопець – це, зокрема, їх робота. Про показники ефективності Хмара коротко казав так.
Маємо вбивати 100 орків на день в тактичній глибині. Це показники ефективності.
Він менш публічний, але від того не менш шанований серед бійців. Поважають, бо він особисто часом виходив з побратимами безпосередньо у бій.
Коли ти працюєш разом з хлопцями, бачиш їх старання, бачиш їх успіхи, ти повертаєшся на свій фронт, повертаєшся на свою позицію, на свої задачі, і ти просто готовий кусати і рвати. От просто все робити для того, щоб у них все вийшло.
Голосування за призначення Хмари у парламенті може відбутися пізніше, ніж розгляд інших кадрових змін, що заплановані на 13 січня. Та фактично Хмара вже прийняв бразди правління. У понеділок Зеленський призначив його тимчасово виконувати функції очільника СБУ. Відкритим поки залишається питання, хто тепер очолить його центр. Ймовірно, це буде полковник Василь Козак, який розробляє та здійснює відчутні для ворога українські операції. У понеділок президент його нагородив званням Герой України. А з вами була Олена Чернякова. Бережіть себе та підписуйтесь на YouTube канал РБК-Україна.